Цієї п'ятниці.
На Близькому Сході розпочалася знову палестинсько-ізраїльська війна. Як це вплине на події в Україні? Про це варто поговорити з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою.
Так, заходьте.
Важливе інтерв'ю з міністром закордонних справ України.
Я пам'ятаю, коли приїхав Драгі, Шольц і Макрон. Я пам'ятаю, коли приїжджала Урсула фон дер Ляєн, і мені розповідали, що вона втратила свідомість.
Це вони не просто відчули біль українців, вони вперше відчули цей біль як свій.
Розмова з Дмитром Кулебою
Мені подзвонив президент, він каже: я от жалкую тільки про те, що ти не бачиш, як ми зараз б'ємо росіян.
про історію, яка твориться сьогодні.
Коли я дивилася на Женевську зустріч Байдена і Путіна, у мене було абсолютно точне відчуття, що ці двоє поділили світ.
Мосейчук плюс Кулеба.
Я буду землю гризти, буду порушувати протокол, я буду недипломатичним, але я буду робити все для того, щоб моя країна перемогла.
У п'ятницю о 21:45.